Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з друзями вирішили поїхати на Хмельниччину на новий тип риболовних змагань для нас. Це є ловля окуня на вагу. Е, Окунь клює переважно невеликого розміру, є чотири тури по годині і п'ятнадцять хвилин. І в кожному турі ваша задача спіймати найбільшу вагу окуня. Тобто не вагу одного окуня, а сумарно всіх окунів, яких ви зловили. Тому що на ставку е, є лише окунь. Казали, що є ще невелика кількість щуки, але вона не клює, і в залік, відповідно, вона не береться. Всього приймає участь дванадцять команд, озеро невелике, тому, відповідно, місць небагато. І е, є жеребкування, згідно якого ви маєте в кожному турі свій старт. Відповідно, перший старт може обрати найкращий сектор, а останній старт вже обирає сектор після всіх. Тобто в кожному турі у вас є відповідний старт, і ви згідно нього рухаєтесь і можете обирати, займати свої е, точки і місця лову. Організатори кажуть, що кльов окуня був не найкращий, але ну, для мене кльов окуня був шикарний. Хоч він і не гарного розміру, але супротив він чинив дуже активний і покльовки були неймовірної сили. Тому з ним розібратись нам трішечки вдалося. Як вдалося, ви можете побачити далі. Запевняю вас, що буде цікаво. Приємного перегляду.
Та ні, таке ми там.
Так, хлопці, всім добрий ранок.
Добрий ранок.
Дуже радий бачити всіх е, тут знов на цьому озері.
Добрий ранок.
Четвертий раз робимо фестиваль в Михайлівці.
Ти м'ясо взяв? Я не знаю, чи.
Е, умови трошки будуть важчі, ніж попередні рази, тому що є трохи трави.
Вдома відео забув. Дорога кидала.
Того ми зробимо тури не по годині, а по годині п'ятнадцять, щоб враховувати час там на то, щоб...
Щоб всі довше мучились.
Да. <laughs> Бо буде, ну, буде,
Так, якщо.
Страждайте, ну.
буде втрачений час, там, коли будете з гачків відчіпляти траву, там, чи від окуня, ну, коротше, хто як.
То може три тури в'їбати. Ну, ти що?
І так, в першому турі в нас поганий старт, тому йдемо в вільний сектор і стараємось робити результат там, паралельно дивлячись на інших, щоб визначити кращі сектори на майбутнє. Стартуємо з легеньких ваг, грам півтора, але це не працює. Помічаємо, що спортсмени збоку ловлять здалека і збільшуємось у вазі. Ось це вже починає приносити свій результат.
Може тут?
Що?
Я...
Нормально. Став два і сразу покльовка. Ногу.
Угу.
Чекай. Да, дай я витягну спочатку. Ще, да, да. Все. Здалека. Що, що? Все нормально.
Ну, що там стало, стоїть в стороні.
Це трава. Якщо він там є.
Ну, що може там бути, кстати, є.
Забери, тільки тут відпутувати дуже довго.
Кстати, гарний пізда.
Треба темпувати.
Та ж та, треба було просто його знайти.
Крутись, блядь, бистріше. Тільки попадаєш під кущ, то і зразу, зразу, зразу.
Угу. І зразу, да?
Вообще. Та ну. Плюс, якщо зразу наверх його виводиш, він не чіпляє трави.
Да-да-да, траву не зачіпляє.
Диви, я знайшов десь його там.
Де? Прям?
Ну, он, бачиш, посередині, звідки я тягну зараз.
Ага.
Да, давай туди.
Але кльов окуня потихеньку згасає, і так як ми вперше на цій водоймі і не маємо розуміння по секторам, вирішуємо переміщуватись, бо бачимо, що на протилежній стороні в одному з секторів непогано ловлять. Але це не спрацьовує, і сусідній сектор від робочого пустий. Під кінець туру бачимо, що одна двійка знімається з дамби і вирішуємо спробувати ще там.
І це дає нам змогу доловити ще декількох окунів. Але акумулятор камери це зняти вже не зміг. В підсумках цього туру маємо кілограм і сто дев'ять грамів риби і посідаємо шосту сходинку. Далі приходить розуміння, що так діла не буде, і з інформацією про хороший сектор, який ми побачили в першому турі, та нашим гарним стартом йдемо туди.
Самого виброс. Не, хороший, хороший бонус на все. Давай, красавчик. Короткий підрив спрацював. Краще ж так тягнути, да, ніж так. Ну. Сука, в тебе є три грама вольфа? А три і п'ять?
Які?
Ну, ну це давай. Бо мені здається, що можна вернути ще більше.
Да.
Да, да, да. Я буду ще правіше значки.
Я
Угу. Можеш три ставити. Е, кидай через мою, типа, сторону, через праву. О.
Є, да? Да.
Да.
Сюда попав, блядь.
Да, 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 да.
Бачиш, блядь, там нас дві риби, блядь.
На, нас.
Такі красивенькі тут вони. Максимум дуже можна. Ну, я там, я там, блядь.
Побачив.
Один сука не тут.
В, в ті кущі, з яких ми ловили, бачив? На паузі тупо поставив, пальцем показував, чую покльовка, руку взяв назад, підсік.
Єбать, коня в ногах. Слухай, мене він в ногах почав клювати.
Да.
Угу.
В другому турі все вдалося.
Ти бачиш, як
Наші ставки зіграли, відірвались просто нереально. Окуні клювали переважно з викиду, ми використовували приманки один один і два дюйми, в основному це були різноманітні твістерки і дуже рідко коли пасивки. Під кінець туру окунь в нашому секторі перестав клювати, і ми спостерігали кращу активність на протилежному березі в лісі. Схоже, що ближче до спеки окунь відкочується туди, і ми одразу зрозуміли, що в третьому і четвертому турі треба буде працювати там.
Покльовка перестала, випала вже більше Може він нога.
А зараз з вагою в кілограм і шістсот вісімдесят три грами ми виграємо зону. Після двох турів з сумою місць сім, ще дві команди мають таку ж суму, але у нас більша вага, ми посідаємо другу сходинку і йдемо в третій тур з поганеньким стартом. Зі старту здійснюємо помилку у виборі сектору. Ми пропустили перспективний сектор, хоча мали можливість його зайняти. І через це в, в турі виникає багато метушні, і ми втрачаємо досить багато часу на цьому.
Да, треба три і п'ять ставити.
Не знаю, куди я.
Ти тянеш чи ні?
І хуярно спав.
Відпав знов. Давай, кидай, кидай, хуя.
Ну, дай, блядь, я нахуй. Просто пизда. Закатує нахуй цю хуйню, блядь, ми вже проїбали часу.
І через спад активності і недостатню реалізацію ми вирішуємо переміщатись. І цим самим знову робимо помилку, тому що всі рази, коли ми переміщались, ми втрачали час і ловили менше.
Є?
Десь.
Угу. Давай, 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 молодець. Сразу мені давай я перекину.
Ні, ні, я перекину, я закину сам.
Нема часу перев'язки.
Хорошо закинув ще. Сюди йди.
Туди берег. Я сказав, спасибо.
Під кінець повернулись в ліс і вдалося трішки врятувати ситуацію. Зловили шістсот вісім грамів, посівши четверту сходинку в турі. На останній тур маємо хороший старт, одразу вирішуємо зайняти перспективний, на наш погляд, сектор і працювати по ньому весь тур.
Пробуй кидай далеко, чуєш? Він там є далеко.
Ну що?
В корягу замотався.
Спустись, там нема місця.
Повезло. Красавчик.
Є?
Да. О, а там зараз має бути.
А, там є. ноль п'ять?
Да.
Хорош.
Можна помінятися, якщо хочеш. Да.
Угу. Е, з того берега. Ще хвилин двадцять точно є. Це ж.
Нормально, нормально.
А тут наскільки штук двадцять п'ять?
Я думаю, там хуже. Промедав. Давай все в одну скину.
О, ви наконец розловились.
О,
А ви ще не важили?
ні. Ми молимось.
Я думаю, що
О.
Зараз побачимо.
шістсот дев'яносто шість.
А Сонь, вас?
шістсот
Ось вона що не давіть.
Дайте я.
Скільки у вас? шістсот вісімдесят.
Вань, скільки?
сімсот дев'яносто шість. Нас поки що найбільше. А, ну тоді.
Потрібно помітити, що тури без переміщень ми виграли, а з переміщеннями і метушнею трішки злили. Добре, що останню годину ми забрали і тактика спрацювала. Окунь клював виходами, то заходив в траву, то виходив з неї і харчувався. За підсумками третього і четвертого туру за нами знову друга сходинка. І в результаті срібло даних змагань стає нашим.
Переходимо до призерів. Третє місце. Команда Танта чотири тисячі сто п'ятдесят шість грам.
Друге місце команда Бичок в рюкзачок е, чотири тисячі сто дев'яносто шість грам.
І знов буде друге місце.
Хлопці, вітаю. Так, то вам, то вам, наклеєчку розберетесь.
Перше місце Губі.
Дякую. Дякую.
Скільки там грам було?
Вітаємо, хлопці.
Скільки там грам було?
Не знаю, що там було.
Павліков з кілограмовою рибою. По кіло.
І по кубочку.
Добре.
Так, а ну сфоткаємо фоточку.
Ось такий крутий досвід і рибні змагання. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!